Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
За Божим столом знайдеться місце для кожного. Більшість із нас не євреї. Але одна з Божих обітниць, даних Аврааму в Буття 12:3, була такою: «Благословляться в тобі всі племена землі». Ось таке благословення Господнє прийшло через насіння Авраама до нас з вами. Ми благословенні Богом завдяки тому, що Бог виконує обіцяне. Мені дуже подобається, як апостол Павло розмірковує на цю тему у посланні до Галатів 3:14. Щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилося на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою, не лише євреям, а й язичникам. Це означає, що за Господнім столом знайдеться місце для кожного. Чим ми заслужили це? Нічим. Ми не заслуговуємо на цю милість. І ця благодать перевершує нашу уяву. А потім це благословення, і щоб ми отримали обіцяного Духа за вірою. У Євангелії від Івана Ісус каже: «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде він». Івана 14:17. Святий Дух у вас – це благословення Авраама, яким ми насолоджуємось сьогодні. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі за обітницю, що її Ти дав Авраамові близько 4000 років тому. Ти вірний. Я співучасник того, що Ти обіцяв. Я спасенний, щоб служити Тобі сьогодні. Це приносить мені задоволення. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.